Добрий день, хочу слідуючу 280-ту тезу виставити. Що ж може зупинити війну і руйнацію України? Тут багато питають у мене, ну да, погано все. Так а що робити? Я вже пояснив, що все робить колективна думка. Ну, от, після мого відео, якщо 30-го виставив, 277 теза, де якраз про війну. Там у мене, до речі, багато проглядів. І фрагменти з моїх відео взяли на сайт, там пророцтво, два пророцтва чи щось таке. На 9 хвилин цього зробили. Взяли деякі мої цитати і свої коментарі. Ну, саме цікаве, якщо подивитися моє відео, зміст, ті коментарі, там зразу видно, що те вже в системі добро і зло. Тому що там акценти там розставлені так. Ну і дещо. Я там, правда, в коментарях написав, що краще подивіться оригінал. Ну, на тому сайті, правда, публіка така специфічна, які там на Господа уповають. Ну, бо взагалі, ну, коротше, специфічна публіка. Ну, але це запитання, а що ж робити? Робити те, що я й казав, тільки треба збільшувати кількість. І от якраз після того відео 277-го матриця почала працювати. Ну, перше моє відео, ну, в всякому випадку, сьогодні на ранок було 78 тисяч проглядів. Плюс оце ж чужий сайт вирізав з моїх відео там деякі фрагменти. Там за добу, ну, трошки більше доби, вже 65 тисяч проглядів. Ця матриця почала збільшувати аудиторію.
Тут дуже цікавий момент, що мені кілька днів тому якби прийшли думки, що треба спробувати атакувати опонентів. І фактично пішла підготовка до цього. Як можна атакувати? А це просто за рахунок пропозиції інформації, ті, що я даю, тільки щоб більш масово її подати. Другими словами, от я якусь пропозицію дав, ви усвідомлюєте, ви підтримуєте. Від вас вже сигнал на матрицю пішов. Але ви взяли і переслали, наприклад, моє відео, ну, тим людям, які, на ваш погляд, ну, можуть це хоч прослухати. Ці люди, навіть не усвідомлюючи, просто проглянули, але вони вже під'єдналися до цієї інформації. І от кількість пропозицій, виходить, збільшується. Саме цікаво, що пішла інформація, що треба атакувати, наприклад, та сама Кубань. От треба думати за те, щоб Кубань приєдналась до України. Ну і такі моменти, які, ну, зараз якось людям сказати, вони скажуть, що з глузду з'їхав. Зараз же не за цього, то колись потім. А воно ж не потім, це треба робити заздалегідь. Що починати програмувати такі речі вже зараз. Ну от, виходить, не знаю тут за скільки, за останні дні, скільки тут буде, але аудиторію матриця збільшує. Получається, де можливість більш потужно вплинути на ситуацію. Ну, що саме, я поки не знаю. Поки просто збагнув, що готує більше каналів система. Що вже подавати, воно прийде, я поки не знаю. Так що зупинитися все може бути тільки за рахунок усвідомлення людей. І тих людей, які просто будуть мати доступ до інформації, навіть не усвідомлюючи, але їхня душа считає, люди подивляться на відео, і душа считає, і кількість, виходить, цих душ, які усвідомлюють, які просто считали, буде більша. Відповідно, і воно вплине на матрицю більш потужно. Розумієте, тут система схожа на минулу, яка була в системі добро і зло, теж. Ті пропозиції, які поєднані в сценарій, вони матрицею приймаються більш позитивно. Тому що вона може проаналізувати розвиток подій, і якщо з її точки зору це цікаво, вона починає допомагати. Ну, от я в своїх відео розповідав, що ще в юності от мені снилися сни, якби сам їх закладав. От, наприклад, я там про козаків. Ну, там 10 козаків, от вони десь там почали Якийсь охоронний пост, там, не знаю. Хтось рибу ловить, хтось охороняє, хтось там щось будує. Потім там з'являються татари, вони воюють, потім вони когось там звільняють. І от воно у вісні ти, виходить, моделюєш ситуацію і це дивишся. Це воно все кольорове, з реальними обличчями, які потім вони дійсно і проявлялися. І я потім пробував вставляти такі елементи, яких не було в той момент. Ну, наприклад, що козаки там взяли в печері якісь рилися, знайшли сучасні автомати. На слідуючу ніч я лягаю, весь сон до цих автоматів якби затверджений. У мене початок іде з того моменту, щоб я далі моделював у вісні. А це прибрало. Фактично, у вісні матриця коригувала якби оці сни, мрії. Потім через багато років проявились реальні люди. Бо тоді я не розумів цього. А коли люди проявились, причому ці люди, коли мені ці сни були, їх і на світі ще не було. А тут проявляються реальні там жінки, які пам'ятають, що колись ми були чоловіком і жінкою, пам'ятають якісь реальні часи, навіть реальну місцину. Ну, вважаю, що це минуле життя було, ми пересікалися, а фактично це у сні приходило і було змодельовано. А тут воно просто проявилося, ну не в тому вигляді, але відчуття людини, з якою, як наче ти колись був, ну, рідний, вже по-іншому сприймаєш ти цю людину. Ну, таким чином формувалися сценарії і запускалися на матрицю. Отакі логічні сценарії. Відповідно, матриця аналізувала, якщо для неї це було цікаво, вона коригувала, ну і коли вже було скориговано, вона приймала його до виконання. Я свого часу багато експериментував. Дійсно, подаєш варіанти сценарію. Ну, причому я вже в 2000-х, я не через сон. Я робив через образи. Після я брав якісь світлини, які викликали асоціації. І міг прикласти одну статтю чи дві статті. І от 10 міг файлів відправити. Ну, така в мене скринька була тоді. Я відправляв на форум <clears throat> закритий української діаспори в Вашингтоні Миколи Пономаренка. Відповідно, для багатьох цих людей воно було незрозуміло, що воно таке. Але вони це дивилися, ці образи зчитували, і через них інформація йшла на матрицю. І, виходить, відбувалось потім коригування. Приходила мені інформація, а що з того, що я запустив, не так.
Я запускав слідуючі, прибираючи ті світлини, які не відповідали з точки зору матриці, і воно, як би мовити, знову коригування могло відбути. Ну, як правило, більше трьох не було. Після цього пішла реалізація. Ну, тут так важко пояснити. Це якби той, хто читав мої ще статті в 2000-х і потім дивився відео, тоді мені можна було б пояснити, як воно пов'язано. А так для багатьох, ну, воно буде незрозуміло. Що як могло бути те, що я там якісь світлини виставляв, і серед тих світлини там ставив політика. А у політика в реальному житті відбувались події. Ну, мені важко пояснити, тому що ви цього не читали. Це воно давно вже заблоковано було, і його, ну, в архіві в мене його нема теж. Відповідно, по тій самій схемі треба програмувати і в новій системі природно-раціональності. Тільки тоді було то в системі добро і зло, а тут треба вже в новій системі. Якщо ви будете фантазувати якісь сценарії, тільки вже не виводить там ворогів там якихось, а якось замінити. Ну, практично вже в цій природній системі. Ну, наприклад, я колись казав, чому в мене ніколи не було сприйняття ворога. Тому що в юності ще десь хтось щось таке зробить, я тільки починаю якби на емоціях виходить. Ну, що така негарна людина. А мені прискорюється час. І фактично прямо на очах у мене ця людина змінюється і до домовини вже. І фактично, ну, обіжатися на мертвяка. От кілька разів таке було, і потім я вже більше не міг образ ворога створити. Тому що я боявся, що я можу своїми думками прискорити, і ця людина просто возьме і помре. І все, і в мене більш ніколи не виникало. Ну, тут теж така система, що треба не створювати ворога. Ну, наприклад, це людина. Вона сприймає, вона в гармонії з природою. Ну, а це щось тимчасове. Ну, хай андроїд, біоробот. Ну, тимчасово. Це те, що нічого не розуміє. Воно тимчасово потрібне для розвитку людей. Да, воно зовні схоже. Руки, ноги, голову має. Ще й воно базікать може. Очі є, тільки очі от цікаво. Ти дивишся в них, на якомусь етапі воно раз і скляні стали. Воно робить вигляд, що воно щось тебе слухає, сприймає, а в дійсності нічого не сприймає.
Таких людей дуже багато. От подивіться, поекспериментуйте. Відповідно, ну, як воно може бути вашим ворогом чи вашим опонентом? Ну, це просто от така істота і все. Тому нові ці сценарії треба програмувати вже в системі не добро і зло, про раціональності. Що це логічно, раціональна людина, ну, а то тимчасове явище. Воно потрібно, бо матриці, ну, чи Всевишньому Творцеві, чи Господу Богу, кому як там зрозуміти. Бо на тому сайті, я, до речі, прикладу подивитись тут. Дурню, що там вони виставили, де мої цитати, а коментарі там зовсім інше. Ну, і вони те, що їм потрібно, вони виділили, але загальний же зміст. Тому що я то даю відео, щоб люди входили в резонанс і виходили на стани і саме сприймали інформацію. А коли з мого відео, яке там 30-40 хвилин, беруть фрагменти, вони ж не дають людині можливість читати стан. Ну да, якась інформація є. І то, коли я подаю, я її по-всякому подаю. Але я подаю по якомусь алгоритму. А там воно розірвано. Получається, той, хто за кадром, вночі голос, вже дає своє бачення. Я там в коментарі написав, що дивіться краще оригінал. Але, з одного боку, це знову ж матриця додає аудиторію. Тому що ті, які ганялися там, ну там і той пророк, астролог, Аллах є, і якісь мольфари, там, ну, тарологи, ну такий сайт, де дають людям інформацію, які весь час шукають інформацію, щоб їм сказали, куди їм завтра йти. І взагалі що робити. Чи йти їм в туалет, чи підождати, піти завтра, чи ще ж. Ну, коротше кажучи, таку категорію людей ви знаєте. Але матриця додала, тому що серед тих людей, ну, можливо, хтось є і при пам'яті. Бо люди шукають же ж вихід з ситуації. Ситуація то не дуже гарна. Але от з'явилась надія, тому що раніше не було, що треба атакувати саме глибинними цими пропозиціями, сценаріями. Вже на відродження не то, що ми зараз маємо. Ми не маємо, ми фрагмент України маємо. А хоча б та Україна, яка була Ну, в часи там, в 18-му році. З Кубанню, з Стародубщиною, Підляшшям і з всіми тими територіями, які потім України відібрали. Що фактично воно починало впливати на тих людей, які там живуть. Розумієте, ті, що на Кубані, це ж прямі вихідці з України. Да, вони зараз їх беруть і вони воюють проти українців. Але їх найпростіше буде простимулювати, щоб вони себе почали розуміти, хто вони є. <clears throat> Зараз головна проблема в Україні, чому все дозволено їм робити богообраним, що люди бояться бути самим собою. Або як тут недавно одна жінка проходила, відео знімав, сказала, що люди бояться буття. Да, те, що вони накачують по цій системі, що телефони, цей простір, щоб страхи наганяють на людей, щоб дійсно у них страхи були, щоб вони тікали з цієї території, щоб їм жити тут не хотілося. Ну, результат ви ще бачите, що багатьох вони видавили, правда, багато й повернулися, вони змогли збагнути, що то таке з ними відбувалося. Але все рівно головне було зроблено ще в радянські часи. Тому що людям зробили таке середовище, що їх уже з дитинства готували до того, щоб вони не були саме собою. Батьки рідні це робили. Тому що якби вони були саме собою, вони могли мати потім проблеми. В першу чергу це мова. Получається, людину з дитинства ще починали забороняти розмовляти рідною мовою. Або розмовляти тільки вдома. Поки бабусі і дідусі були живі, розмовляли вдома на українській мові. Дідусі і бабусі померли, і діти з онуками вже на російській. 30 років вже Україна відділилась, і зараз воно продовжується. Мені було цікаво, чому? А страх, що воно може повернутися. Що знову прийдуть сюди москалі, зроблять свій Радянський Союз 2 і знову будуть гнобити за українську мову. Як би чого не вийшло. Ну, а внуки їх так вже виховали. Якщо вони не спілкуються на українській мові, вони вже звикли на російській і продовжують. Особливо це східна, південна та й частково центральна Україна, де якраз дуже репресії були. Відповідно, в першу чергу, це не дозволяє людям стати самим собою. Тому що коли ти Думаєш на рідній мові, ти маєш гармонію з оточуючим середовищем. Тобі приходить інформація. Ти знаходишся в гармонії з цим простором. Тобі йде інформація, як себе реалізувати і тому подібне. А коли ти боїшся бути самим собою, відповідно, ти граєш якусь роль, роль когось. І в тебе нема зв'язку з оточуючим середовищем. Відповідно, жерці богообраного народу це знають. І вони на цих територіях, в яких ти відмовився, ти не хочеш бути в гармонії, вони починають створювати своє. Тому і в нас іде цей розпад. Тому що самі люди дозволили за те, що вони не хочуть бути самим собою. А вони хочуть бути кимсь. Ну, а кимсь не підв'язаний до чого. Результат ми маєте. Так що вихід — бути самим собою. От є на відчуттях, от що ви бажаєте. Мені кажуть, а якщо мені таке забажається, воно там. Ну, кажу, вам же нема бажань когось убивати. Та ні, такого нема. Ну, чи щось піти вкрасти. Та ні, такого нема. Так чого ви боїтеся, що вам з серця прийде інформація, щось робити, якісь негаразди? Ну, що відчуваєте, те й робіть. Вам інтуїтивно буде підказувати, як вам реалізуватися в цьому житті. Тому що головне реалізація людини. Вона народилася і повинна щось зробити. Для чого вона взагалі народилася? Ну і за того, що люди бояться, що їх так виховали практично. Ну, от ми маємо ці негаразди. Так що будьте саме собою, і все-таки треба формувати спільну думку, збільшувати кількість тих людей, які це сприймуть усвідомлять, і навіть під'єднати тих, які це не усвідомлять, хоч вони могли проглянути цей матеріал. І все буде добре. Ну, конкретні пропозиції в інших відео скажу. Ну, поки, мабуть, і достатньо. Всім найкраще. Хочу ще тут додати дещо для розуміння сценарію. Ну, там я виставляв систему святилищ. Ну, це зірка восьми світів її називають, або зірка Сварога, або зірка Ра ще називають. А взагалі-то це зірка 10 світів. Це дві пірамідки, які пронизують одна одну. Це напрямки еволюційного розвитку людства. Один напрямок, звідки прийшли ми. Експозиція. Один кут, ну, умовно нижній. І 9 напрямків прямо, виходить, навпроти Кут. Ну, це вершина піраміди іншої. Це напрямок щільно-матеріальний, будемо так казати. Але ще є 8 напрямків віртуальних. Фактично люди відпрацьовують, знаходячись в щільно-матеріальному тілі, вони паралельно відпрацьовують ще як мінімум 8 віртуальних сценаріїв. Вони цього не пам'ятають. Ну, от чому люди мозок використовують на там 3-5%. Тому що їх ум працює якраз на обробку цих сценаріїв віртуальних. Або в філософії подаються, що це інші виміри, що там кудись літають, в інших вимірах. А це от як в інтернеті. Віртуальна реальність. Тому що відпрацювати це щільно матеріальне, це досить складно і енергозатратно, так би мовити. А так, виходить, віртуально відпрацьовуються інші паралельні сценарії. І от на цьому етапі, як зараз, коли формується слідуюча експозиція, береться інформація з цих віртуальних і виноситься, ну якби докупи складається, вибирається найкраще. І вони робляться щільно матеріальними. Другими словами, от ви ніколи не програмували, свідомо, так би мовити. Вас ніхто не вчив, і це не ваша робота була. Да, якісь сни вам снилися, до чого вони відносяться, ви не знаєте. І тут вам починають теж сни сниться. Ви можете не розуміти, що воно таке. Але от приснилося, щось ви запам'ятали. Фактично ви його зафіксували. Ваша фіксація – це іде інформація на матрицю. І цей пазлик складається в якийсь сценарій. І отак колективно, зрозуміло, що під проводом Всевишнього Творця чи матриці формується щільна реальність. Тому частково те, що відбувалося в щільній реальності, воно буде дематеріалізовано у минулому, так би мовити. А те, що було віртуально, воно зараз стане щільно реальним. Практично зараз відбувається те, що оці сценарії віртуальні, якби з інших вимірів, вони стають доступними людям. Фактично вам можуть снитися якісь фрагменти тих сценаріїв віртуальних. Ні, вони будуть снитися як реальні сценарії. Ну, ви ж в комп'ютері не дуже відрізняєте, дивитесь кіно. Хоч реально там люди ж не сидять в моніторі. Але ви сприймаєте це так само і там. От мені кажуть, що треба активізувати зірку Ра. Ну, маючи на увазі зірку 8 чи 9 світів, чи зірку Сварога.
Але розуміння, що означає активізувати, як правило, немає. Активізація зірки якраз є оця доступність людям оцих віртуальних сценаріїв по 8 напрямках. Один, виходить, щільно-матеріальний, от ви живете, у вас проявлялося у снах зараз, щось ви усвідомлювали, а паралельно ви, але ви не пам'ятали, працювали ще по 8 напрямках, роблячи якісь альтернативні сценарії. Для чого це було зроблено? Щоб не було повторення. Щоб фактично скомбінувати потім цих різних 9 сценаріїв різних, скомбінувати один, який не призведе до руйнації людства, щоб не було колапсу, бо будь-яке повторення – це колапс для людства. Тому активізація – це якраз розблокування ума людей, щоб вони могли сприймати оці, ну, інші виміри, як можна сказати ще. Щоб вони могли спрацьовувати елементами активними по вибору вже сценарія для формування експозиції для майбутньої еволюції. Ну, зараз цей процес відбувається. Так що сама зірка, вона активізується. Ну, от я тут біля острова знаходжусь. Сьогодні з самого ранку тут все змінюється, іде пульсація. Це все направлено на те, щоб людей розблокувати, щоб вони почали сприймати інформацію, яка раніше була недоступна. І ті негаразди, які відбуваються, вони стимулюють ці процеси. Тому що для Всевишнього Творця не треба, щоб чергову зачистку робити. Всевишній Творець, він мудрий, ну або матриця духа, чи як там називали, або простір цей. Він дбає, щоб навпаки відібрати активних людей, які будуть як нейрони колективного розуму працювати, щоб далі еволюція продовжувалася. Так що процес дуже цікавий і він посилюється. Так що не дивуйтеся. Ну, більш конкретні там пропозиції я буду в інших давати. Ну, а поки достатньо цього, що замислитесь, що я вам сказав. Всього найкращого. До побачення.